Андрій Снігур відпрацьовує навички стрільби. Він один із 15 цивільних, які цього разу долучилися до навчань, зорганізованих Центром підготовки громадян до національного спротиву. Андрію 38 років, працює в сфері IT. На навчання хоче поновити знання з домедичної допомоги та навчитися правильному поводженню зі зброєю.
У нас були лекції і по тактичній медицині, і по мінно-вибуховій справі, і зараз ми ще вчимось таки тримати автомат правильно. Ось дуже круто, що є хлопці, які воювали, наші інструктора, тобто в них практичний досвід, вони його передають.
Навчання цивільних у Центрі підготовки громадян до нацспротиву стартували цьогоріч у червні, говорить його керівник Микола Баланчук. Учасників навчають стріляти, тактичній та інженерній підготовці, працювати із засобами зв'язку.
Було випущено 108 громадян, і плюс зараз навчається 117 громадян. Тобто і плануємо також як мінімум ще 100 громадян до нового року ще випустити додатково до цієї цифри.
Серед інструкторів – військові. Микола Баланчук в Збройних силах України з 2015 року. З 2020-го служив у розвідувальному батальйоні, брав участь у звільненні Херсонщини. У вересні минулого року, розповідає, отримав поранення на Донеччині, внаслідок чого йому ампутували ліву руку. Тепер хоче бути корисним у тилу. З учасниками навчань ділиться власним бойовим досвідом.
Для мене особисто це такий, можна сказати, виклик зробити щось хороше, передати свій досвід, щоб він дав якусь впевненість громадянам, які будуть проходити от ці курси навчання, що боротьба триває, потрібно завжди вчитися, потрібно бути готовим до бою.
Програма навчань триває 48 годин, каже інструктор Сергій Бойко. В Збройних силах України служить з 2023 року. Стрілецькій справі навчають людей віком від 18 років.
Перше, чому ми навчаємо, це бути людині зі зброєю безпечним для оточуючих і небезпечним для ворога. Ми даємо той базовий початок, коли людина може зрозуміти, наскільки їй це цікаво, наскільки їй це потрібно. Розуміння може бути, що зараз це не потрібно. Ні, насправді навчатися треба вже. Всі мають розуміння, що в будь-який момент вони можуть стати військовими для того, щоб бути вільними.
Після евакуації пораненого з поля бою йому надають домедичну допомогу.
Кулька спочатку йде, не спішіть, не хвилюйтеся. Тримаємо в рані, не виймаємо хоча б одного пальця. Це може бути не обов'язково якась ситуація екстраординарна. Медицина, це військові дії, це може бути звичайна аварія на дорозі, якісь побутові травми. Ці знання можуть допомогти людині дочекатися приїзду швидкої, медиків або довести їх до медиків. Для цього треба знати, як врятувати перші хвилини. Це те, що важливо.
Серед учасників навчань Марина Ольшанська, жінка вимушено переміщена особа з Херсонщини. Розповідає, півроку перебувала в окупації. З 2022 року разом із родиною мешкає у Вінниці. У таких навчаннях, каже, бере участь вперше.
Воно не важко, воно цікаво. Тому що я, ну, щось знала зі школи, а більшість навчилися на спротиві. Перше, медицина, ну, потрібно знати. Перше, друге, стрільба теж якось треба. Навіть якось не уявляла, що я так можу добре стріляти.
Це дуже цікаво, це дуже корисно, це потрібно в наш час. Я думаю, що такі курси мають пройти всі люди в Україні, тому що це потрібно, у нас війна в країні.
Участь у навчаннях безкоштовна. Проводять їх для всіх охочих віком від 14 до 60 років. Зареєструватись можна на Фейсбук-сторінці центру. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.